Дуже велика відповідальність стоїть, заходимо ми завжди перші. Після нас тільки вже йдуть штурмові якісь дії чи ще щось. Ми ворога бачимо завжди перші.
Є стандарти, якби, але деякі задачі, коли треба зробити, треба відійти від певних правил, там, від певних установок. Ось що є спеціальною розвідкою.
Це може бути захоплення радіостанції, розвідка перед заводом піхоти на позиції, треба провести пошук, розвідати місцевість. Це може бути окрема якась хибна маніпуляційна дія, щоб заплутати ворога, ввести ворога в оману. Тому все, що ви можете уявити, фактично ми втілюємо на лінії фронту.
У нас дуже часто бувають контакти, бо ворог, <laughs> як кажуть, не спить. Крайня моя задача, коли я взяв полоненого, це нам ставили задачу просто прочесати ліс, подивитися, чи є ворог, чи нема. Наша група заходила, ми ще не дійшли до нашої крайньої позиції, але вже наткнулися на контакт, бо ворог якимось чином зайшов крізь дві позиції. Мій напарник ще йшов попереду, я йшов другим за ним. Побачив ворога, швидко відреагував, скинувся. Ну і у нас зав'язався бій. По часу не гарантую, але це було дуже швидко, ефективно, красиво, я б навіть <laughs> сказав. Бо ми вже настільки у нас все відпрацьовано, бо нам не потрібна ніяка комунікація. Ми вже по рухам бачимо, коли мій побратим вже йде на перезарядку, то я вже можу його замінити. Одного ворога було знищено, одного було взято в полон. Задача взагалі завжди ставиться брати полоненого, бо полонений — це завжди інформація. Навіть звичайний рядовий дуже багато дає інформації. А розвідка — це в першу чергу це добуття якоїсь інформації.